Ми знову в Києві біля пекарні. Забираємо хліб, хліб «Перемога». Забираємо хліб «Перемога» і веземо на схід. Друзі, ми знову розпочинаємо чергову нашу акцію допомоги до військових фізичної та духовної. Роздаємо різні смаколики, готується плов, молимося за військових, роздаємо Євангелії. Брати вже працюють повним ходом. Готуються казани. От. Брат Дмитро, він вже рубає дрова. Максим, наш главний шеф-повар, він вже готує м'ясо. Степан, він готує костри. От, готує огонь. І зараз буде готується плов. Перед нами Макс, наш главний шеф-повар. Він зараз трошки розкаже сам процес, як він готовить плов. Макс, з чого починається вообще наша готовка?
Наша готовка плова починається, саме головне, це з молитви. На цьому місці ми помолилися, попросили благословіння, потім розпалюємо вогонь,
Ага. Розпалюємо огонь. Далі.
ллємо олію, закипіла олія і кидаємо перш за все м'ясо.
Ага. Тобто оце олія. Олія. І закидаємо м'ясо, да?
Да, потім ретельно все перемішуємо,
Ага, перемішуємо. Поняв.
обжарюємо м'ясо і так послідовно всі 5 казанів. Потім ми кидаємо цибулю.
Ну, вже потім я вже на другому етапі до тебе підійду, коротше, і ти далі розкажеш.
Да. Да.
Тобто зараз залили олію і жаримо м'ясо.
Да.
І розпалили хорошо під казанами вогонь.
Все, поняв. Отут же жариться м'ясо. Степан, він у нас відповідальний по огню. Він нас і по рису.
По огню і по рису. Перемиваємо рис.
Да.
І по кабіні.
І поки зараз жариться м'ясо, то Степан промиває рис.
Так,
Степан, розкажи в двох словах.
перемиваємо 3-4 рази рис, заливаємо водою, зливаємо.
Ага.
Воно настоїться і потім ще раз ми його перед киданням, да, в казани ми його ще раз перемиваємо.
Перед засипкою в казани ми його. Все, зрозумів.
Отак.
Так, друзі, готовка продовжується. Макс, що зараз?
Зараз у нас після м'яса, після цибулі йде по плану морква. Висипаємо моркву.
Макс, на скільки літрів цей казан?
Цей казан у нас іде на 75 літрів. І таких казанів ми готуємо 10 казанів.
75. Скажи, будь ласка, скільки порцій з такого казана виходить?
З такого казана десь виходить 200-230 порцій.
230 порцій, да?
Разом ми робимо десь 2-2,5 тисячі порцій, до 2,5 тисячі порцій.
Це за 2 дня, за 2 дня.
За 2 дня. Так.
Все.
Добавляємо спеції, спеціальні прянощі.
Це для плова, да?
Да.
Це вже трохи друга спеція, вона йде для плова. Все, поняв. Макс засипав всі спеції, які там треба. Зараз буде Степан мішати. Степан, давай мішай. О. Тут же теж засипані спеції. А це, Макс, ти що це за крупа?
Це спеціальні прянощі, щоб плов був смачний. Це називається зіра.
Зіра, короче, я поняв. Зіра, а потім після зіри що ти даєш?
Перчик чорний, духмяний, чилі.
І соль.
І соль, да.
Все, поняв, хорошо. Степан, мішай.
І після того, як кинули моркву, протушилося все разом, морква, цибуля, м'ясо, додаємо трошки води, щоб було воно покрите, щоб трошки протушилося.
Ага, це для протушки хіба вода.
Да, щоб воно не підгорало, щоб протушилося.
Все, поняв. Далі буде що? Засипатися рис.
Да, далі буде, да.
Отак, поки хлопці готують плов, от, тут хлопці приходять і беруть для себе різні смаколики, все, що їм потрібно. Тут робиться кава. Тут Давід він у нас відповідальний за мохіто.
Ласка на здоров'я.
Тут він робить мохіто для хлопців. Ось. Мохіто. Давід, розкажи в двох словах, що ж там входить в це мохіто? Розкажи в двох словах.
Спрайт, лимон, лайм, м'ята. І все з любов'ю. І виходить хороший смачний напій.
Все, поняв, дякую.
Зараз в кінці, як все зготувалося, ми стушилося, ну, повар знає, да.
Стушилось, стушилось.
Ми засипаємо рис.
Ага, давай. Це, виходить, ціле відро риса на один казан, да?
Два відра.
А, два відра, поняв, все. І його треба тако засипати невеликими порціями, да?
А, рівномірно.
Я поняв. І після цього, як засипався рис, через скільки десь буде готовий плов?
Хвилин 30-40.
30-40 воно має тушитися і вже буде готовий плов. Тобто це, виходить, вже остання, як сказати, остання позиція по готовці плова йде, да?
Да.
Все.
Все, отак
Перезнімай відео.
А де ти бачив якогось?
от, друзі, ми готовимо плов. Макс, що там?
Коли після того, як закинули рис, коли вода з риса вже вийшла, ми його ретельно перемішуємо.
Ага, коли вже вода вийшла, да?
Ну так.
Поняв. Трошки в нас нальотна погода, але все рівно військові є, їдуть. От. Їдуть, під'їжджають, беруть все. І всі чекають на плов, який доготовлюється. Молитва, йде молитва за військових. От. Йде молитва за військових перед тим, як будемо отак от працюємо. Не тільки духовна допомога, а й не тільки фізична допомога, а й духовна. Молимося за військових.
Хлопці, дивіться, отак станьте сюди.
Так, відкривається саме перший казан.
Наскільки вам людей, хлопці?
І он, хлопці зразу приїжджають зі своїми лоточками. І на позиції зразу хлопцям накидаємо. І ось так от стоїть черга військових. Всі стоять за пловом. Макс накидає гарячий плов, якраз він парує. Степан йому допомагає. От, отака от така в нас акція. Яків він нарізає хлібчик «Перемога». Яків, це смачний хліб?
Дуже.
Дуже смачний хліб. Дякуємо в пекарні Любові Іванівні, дякуємо за цей хліб. Прийшов один чоловік, взяв цілий ящик Євангелій на 26-ту бригаду. Каже, що нам вони дуже потребують. Ну і я їх всіх віддав, цей ящик цілий, який був. Ось він якраз грузить в машину ящик Євангелій. Отак от потребують люди Слова Божого навіть на передовій.
Ми знаходимося на сході країни, для наших хлопців готуємо плов. Велика подяка всім тим, хто долучився до цього. Подяка Рівненському міжнародному гуманітарному хабу за вашу підтримку, за те, що ви підтримуєте нас. Ось ваша продукція, брати і сестри, хай Господь вас рясно поблагословить за те, що ви турбуєтесь, піклуєтеся. Така енергетика, водичка, мівіна, печиво і все інше. Щира подяка всім тим, хто підтримує нас. Отакі от шарфики, кепочки, пляшечки, окуляри і все те, що ви нам даєте. Брати і сестри, хай Господь вас рясно поблагословить.
Хлопці, вам подобається?
Конечно, гордо представляю. Спасибо, ребята, почаще приезжайте.
Дякуємо вам, хлопці, дякую.
Почаще приезжайте. Привет с Константиновки.
Подяка магазину Headback. Хлопці, вони нам виділили отакі панами і там є інший одяг. Хлопці беруть панами, беруть хлопці панами. І все, дякуємо. Нарізається хліб перемога. Військові вже чекають. Вже от-от з хвилини на хвилину плов готовий. І зараз вже будемо розпочинати приймати, роздавати плов для військових. Ось отак от накидаються такі тарілочки кожному плова. Отак всі стають в чергу і під'їжджають комусь в бокси на позиції, хто везе на позиції, хтось в бокси, хтось дуже сильно спішить, а комусь в мисочки накидаємо. Отак от працюємо. Отак наші хлопці запрошують військових на плов. Яків! Яків!
А ми бистренько! З собою бистро дамо!
Отак наші хлопці працюють. Безкоштовний плов. Це молодий воїн.
Приємно було зустріти тут землякам, волонтерам із Рівенщини. Тобто мене це дуже приємно здивувало. Вам велика подяка за таку приємну і потрібну роботу, як і в фізичному, так і особливо в духовному і моральному плані. Дякуємо вам.
Все, дякую. Як тебе звати?
Сергій.
Сергій, позивний Тореадор. Скільки тобі років?
Мені 13 років.
13 років. Ти сам звідки? Слов'янська?
Ні, я сам з Соледару, Васюківка село.
А, з-під Соледара, але ти просто, виходить, вже як переїхав сюди під Слов'янськ, зараз поки тут тимчасово знаходишся.
Ну, так.
Був якийсь час в місті Рівному, так?
Так.
Скільки ти часу був в місті Рівному?
З 15 серпня до 6 червня.
Я поняв. Зараз ти, виходить, ходиш в школу дистанційно, навчаєшся в Рівному, тут навчання немає.
Так.
Я поняв. Розкажи трошки, як твої будні проходять, як ти взагалі чим займаєшся. Тебе бачу такий бронік. Де ти такого броніка взяв?
Дали поносити, а свій вдома лишив.
Твоя броня вдома, да?
Так.
Я поняв.
То ти такого ходиш, тореадор, він займається, допомагає волонтерам. І він, коротше, коли волонтери приїжджають, і треба, якщо розписати прапор, він дуже знає багато військових, підходить до військових, йому розписують прапор, і він передає для волонтерів, так, правильно?
Так.
Шеврони. Скільки тебе шевронів є? Було скільки тебе шевронів?
Було 160 шевронів на рахунку, навіть більше може бути.
А зараз скільки?
А зараз около 70 я повідавав волонтерам
Повідавав, да?
там. Дякую волонтерам з Рівного, що допомагають всім нашим військовим, варять для них плов безкоштовно. Всі військові дуже раді в світі. Приїжджайте ще.
Скільки тобі років?
13.
13 років. Такого ми зустріли хлопчину, він тут на передовій. От, приходить, допомагає волонтерам, спілкується. От, дякуємо, раді були знакомству.
Навзаєм.
Ісус, ти є мій Бог, тому радію я. Моя душа і тіло й дух належать лиш тобі. Ісус мій цар, Ісус мій Бог, слава навіки тобі. Тобі, цар.